VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сьогодні вперше зібралися на тренування у новому році. Перш за все, розкажи, як провів відпустку, чим займався, в якій фізичній формі підходиш до старту зборів.
Е, Відпустку провів е, гарно, був в Чернівцях, е, додому не їздив, бо, на жаль, ситуація була така, що було небезпечно їхати додому. В принципі, формі нормальній, тому що була робота, яку нам давала Інна Миколаївна, і я вважаю, що я і команда підійшли в доб-, ну, добре підготовлено.
Поділись емоціями від зустрічі з партнерами, від першого заняття, як воно пройшло, розкажи.
Я думаю, що всі дуже щасливі зібратись, вже почати роботу, тому що у нас ще багато роботи, і ми йдемо до великої цілі для того, щоб подарувати місту свято. І на цих зборах треба дуже добре попрацювати, щоб виконати завдання на сезон.
Чи встигли ви під час цієї перерви засумувати за футболістами, за своїми помічниками, за персоналом і так далі?
Ну, звісно, що, що сумував, скучив, тому що коли ти працюєш з професіоналами, з гарними людьми, тому ти, ти хочеш повернутися як можна швидше.
У якому, як ви бачите, фізичному і моральному стані футболісти вийшли з відпустки?
Ну, настрій гарний в них. В фізичному плані теж вважаю, що вони вже готові робити роботу ту, яку ми плануємо, тому що в них було домашнє завдання, Тому я, я вважаю, що вони і в гарному настрої, і готові тренуватися, і виконувати ту роботу, яку ми плануємо.
Розкажіть трошки про конкретно це заняття. Бачимо, м'ячів сьогодні немає у ногах футболістів.
Погода вносить свої корективи, тому що планували ми і спочатку активацію в залі, а потім вже роботу з м'яча, з м'ячами, але ми бачимо, що погода така, яка не дозволяє працювати, тому що не хочу ризикувати здоров'ям гравців, тому що слизько, і тому зараз бігова робота йде з тренером по фізичній підготовці. Кожен день будемо слідкувати за погодою, яка буде погода, і вже коригувати тренувальний процес.
Це завжди перші тренування, десь більше, щоб подихати, так скажемо. Плюс погода, сніг, теж важко, щоб поле було в гарному стані, почистити його і так далі. А перше тренування, воно завжди десь плюс-мінус таке, що треба добре подихати. В принципі, не холодно було працювати.
Бачили, серед вас є один дуже загартований хлопець, який у, у шортах на голі ноги бігає.
Ну, Данька, він завжди, мені здається, і зимою, він завжди в шортах, без лосин, без штанів, якось не знаю. Ну, йому так комфортно. Це саме головне, що йому комфортно.
Перший день роботи на зборах – це така відправна точка всієї другої половини сезону. От що чекає на команду найближчими днями і найближчими тижнями?
Ну, у нас вся робота буде проходити і в залі, да, там сила буде, активація, підготовка м'язів до роботи, і вже тренування з м'ячами, ігрові вправи, такі технічні моменти. Тому тижневий цикл, той, який ми проводимо в Чернівцях, він буде проходити так.
Перше тренування в нашій команді сьогодні також проводять новачки Войтіховський та Ільїн. Наскільки швидкої адаптації ви від них очікуєте і загалом як ці футболісти мають посилити нашу команду?
Ми знаємо їх якості. Звісно, ми розраховуємо, що вони посилять нашу команду в другу частину сезону. Ну, звісно, вони, я вважаю, швидко адаптуються, тому що і Олег Ільїн знає дуже багато гравців, і Макс Войтіховський знає дуже багато гравців, їм буде дуже комфортно в команді, і я вважаю, що адаптація дуже швидка буде.
Та, в принципі, дуже добре прийняли хлопців. Знайомі в футболі, в принципі, всі один одного знають.
Це люди не нові для нас, і, в принципі, їх адаптація повинна пройти дуже добре.
Ну і також бачимо, що разом з основою тренуються двоє гравців Буковини два, голкіпер Балан та нападник Гамолов. Це така разова акція, чи вони будуть працювати на постійній основі?
Ну, я думаю, що вони будуть працювати на постійній основі. Ми подивимось, тому що нам потрібен зараз ще один воротар до, до тренувань. І Гамолов вже працював з нами в сезоні і дебютував за першу команду. Тому, ну, поки що в планах, що вони будуть працювати з нами тут на зборах і поїдуть на збори до Закарпаття.
Які завдання особисто для себе ставиш на найближчий час, загалом на цей тренувальний збір?
В першу чергу це пройти його без травм і добре підготуватися як в фізичному плані, так і морально десь до цього, до цього відрізку чемпіонату.